Підписуйтесь на канал Артема. Ну, я зараз проти нього граю, він теж знімає, якщо.
Так, де ця криса? Я на карті його видів. Ой, бляха. Булька, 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 булька.
Що я його розмажу? Цього поштальйона.
Дивіться, виділи? То больно мене лагає.
Я такого стрільнув! Я сюди стрільнув!
Я знаю, що це прострілюють.
Я клянусі!
Я знаю, що це прострілюють.
Ну, коротше, хлопці, він теж зараз знімає відео. Я знімаю.
Йо-моє, у мене щось дуже лагає. Ну, ви видите, як мене лагає.
Я його вбив.
А ви виділи, що в мене показало, що я його вбив? Ну, та ви видите, що в мене з інтернетом? Та подивись.
О, оцього разу він мене вбив, окей.
Опа.
Піддайка.
Чекайте, я може зараз пропаде.
Більше нічого, крім снайперки, не можна.
Ні. Блін, хлопці, у мене інтернет пропав. Ну, може, тут ще і є дівчата на моєму каналі.
А ти де?
Боже. Куди ще у мене вибило? О, я зайшов, хлопці.
Тепер мене висне. <laughs> Ну, коротше, пацани, у мене все тут. Окей. Ну, Артем зараз теж знімає.
Попробуй.
Але. Улітаю на Гаїті. Ну, коротше, він зараз теж знімає. Ну, я вже вирішив, що він на Б. Хто хоче, я в кінці відео вам. Я напишу під описанням його ID.
Та я тебе прошу, Павло.
Ну то що, ну то просто з тобою буде.
Мене всі будуть запрошувати в друзі. Я не знаю, кого запрошувати.
<laughs> Ну пиши.
Чи це твої підписники, чи то сказки.
Окей, я свій ID потім напишу.
Ну ладно, ще й можеш мій.
Окей, я його і мій ID напишу.
Але напишеш, що я не всіх можу прийняти.
Але він, поняв, він не всіх зможе прийняти, так що меншість. Хто хоче з блогерами. Там у нього українець 52 нік.
Ну.
У мене просто по-англійськи пише Павло. І такий цей терорист з... О, все, я зайшов.
Ой, я у три пальця тебе вбив.
Я тебе щоб... А що мені пише The Leader?
Дивіться, хлопці.
Улітаю на Гаїті.
Як то? Ви виділи, що я буду далеко?
Ви подивіться, як я його добре ножом по сраці ударив. Бо я теж знімаю.
Бик.
Улітаю на Гаїті.
Так, де ця какашка?
Откуда ти знаєш? Ах ти! Ну, коротше, це дебілка. Окей.
Я завтра тебе, Павло. Та ну що там?
Та блін, та боже, ну мене лагає, блін.
А в мене знімаєш звуком.
Улітаю. Будь ласка, ніхто мене не буде чіпати.
Я уніжую. Дивіться.
Подивіться, як я.
А ти чого не спиш?
Это дядя Вітя.
Ой, бляха! Ти сіхо.
Ну, понятно, він нубік.
Я нубік.
Не чіпай. Артем, скажи ніч.
Та ні. Ні, я знімаю.
Артем, ну пиши, ну серйозно, скажи щось.
Ай, по ногах попала.
Та блін, ну.
Ні, я от мені відкривати. Дайте, дайте. Ну відкривай, ну. Блін.
Дай мені одну.
А ти святика їла? Піддайте. У мене що урок пару хвилин. Ой, бляха, який урок? Відео буде пару хвилин.
У мене.
Зараз я включу на стоп.
У мене відео 5 хвилин.
Ні, а я хочу бачити. Все, всім до побачення, па-па!
Ну, він вже відео закінчив, я ні.
Це було чути. І ми на два канали це виложуємо.
Так.
Ми на два це канали виложуємо.
Тебе бабай забере.
Ніка, тебе навіть будуть чути.
Так.
Віддавай мені телефончики! А Павло ще пише вроді відео.
Та. Та. Давай, я.
Я погнав виложувати.
Окей. Ну, коротше, я ще буду знімати. Я вам хочу якісь читерські простріли теж показати. Заклад бомби. Заклад бомби беру. А ну, секунда, хлопці.